Зараз ми доєднуємо до нашого ефіру ще одну гостю. На зв'язку перебуває Ірина Геращенко, народна депутатка, співголова фракції Європейської солідарності. Ірино, вітаю.
Доброго дня, шановні колеги. І відразу хочу поінформувати, що сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи, що стосується взагалі такого комплексного вирішення питань військових. Донесла позицію Європейської солідарності на фоні всіх останніх скандалів, коли бачимо, що злиденний український бюджет дерибаниться на барабани, овощерезки, ще якісь там речі. І донесла тут одну тільки позицію, що зараз всі кошти мають іти виключно на Збройні Сили України. Домовилися, що наступне засідання буде присвячено саме бюджетним питанням. От ми вимагаємо мораторію повного на всі ці серіали «Незабудки», канали «Дом Фрідом». А, власне, в регіонах мають от ПДФО від тих військових підрозділів, які мають місце постійної дислокації часто в тилу. І ці сьогодні регіони отримують достатньо великі суми від податків, так витрачатись вони мають на квартири для військових, на соціальні потреби, на ППО, на дрони, тому що в підрозділах дронів не вистачає, а не на зрозуміло що. І, очевидно, друге важливе питання – це оборона України. Треба зробити висновки з помилок 22-го року, дбати про фортифікаційні споруди поблизу кордонів з Російською Федерацією, з Білоруссю, поблизу лінії фронту, про мінні поля, для того, щоб ворог в разі чого не міг пройти ці території. І також дуже важливо, що наступне засідання нашої робочої групи було присвячено ветеранським політикам. Очевидно, що Міністерство ветеранів є, ветеранською політикою біда. Маємо думати про реінтеграцію ветеранів, перенавчання, про працевлаштування. От всі ці теми нас хвилюють. Також, аналізуючи прийняті законопроекти, ми дуже чітко, наша команда ставиться до всіх сигналів тих підрозділів, де не виплачується 30 тисяч додаткових. Я хочу ще раз, користуючись нагодою, звернутися до глядачів прямого. Якщо такі сигнали є, до мене, до Ростислава Павленка, до Петра Порошенка, до всіх колег нашої команди, будь ласка, конкретні факти, будемо розбиратися, але от в військах з такою натхненням великим сприйняли інформацію про збільшення відпусток до 30 днів. Але військові піднімають питання права на короткий виїзд за кордон, можливо, до своїх родин, права на ротацію, тому що є підрозділи, які по 1,5 роки на передку, є ті, хто весь час в тилу. От ці всі питання ми сьогодні обговорювали. І повірте, в обличчі нашої команди військові мають своїх адвокатів, своїх лобістів, тих політиків, які точно будуть дбати про їх інтереси і захист їх позицій.
Зрозуміло, Ірино. Ну от ми бачили по заявах очільника президентської фракції Давида Арахамії, скажімо так, таку стратегію перекладання відповідальності, в тому числі за непрофільні витрати, ну, які формально не заборонені, але справді можна було б там хлопцям дронів купити. Да, на якісь от такі там умовні ці овочерізки, там, ремонти стадіонів під час війни на місцеву владу. Тобто був дан чіткий меседж, що от поки ми тут в центральній владі воюємо, обороняємо, там якісь незрозумілі люди на місцях всі ці бюджети пилять. Хоча, знову ж таки, хочу нагадати, що в нас майже у всіх органах місцевого, по-перше, у нас прямі військові адміністрації в усіх областях та в багатьох населених пунктах. <laughs> Це саме вертикаль зараз банкової. А по-друге, ну, більшість в місцевих радах, як правило, складені не з представників опозиції, а з представників «Слуг народу» і профільних, так би мовити, підтримуючих різних партій, ну там Майбах за майбутнє, там «Батьківщина» часто підтримує. Тобто там цікава ситуація. Все ж таки, якщо ми розглядаємо от ці всі скандали в контексті відповідальностей, чи настільки за них відповідають якісь незрозумілі там люди в місцевій владі, чи ми спостерігаємо аналогічні процеси щодо центрального бюджету? Ну, от, і от така політична заява, така політична позиція – це спроба просто перекласти відповідальність з тих людей, які насправді також її несуть.
Якраз очолює робочу групу щодо питань військових Давід Арахамія. Я звернула його увагу на заяву, до якої наша команда поставилася дуже серйозно, що ну просто грозити пальцем в повітрі – це ні про що. Потрібно приймати рішення. І тому саме ми говоримо про мораторій, ну, вибачте, починаючи ще з початку 22-го року, до початку повномасштабного вторгнення. Ну і зараз немає, знаєте, такої сесії, де б ми не піднімали питання каналу «Дом», каналу «Фрідом». От наша команда повернулася тільки що з Донеччини, з чергового відрядження. Там іде повним ходом не ремонт там, ну такий зрозумілий доріг, тому що очевидно, що так само люди мають мати безпеку на дорогах, навіть на Донеччині, але повномасштабні якісь там будівельні роботи. Зараз час будувати дороги в Донецькій області, де йде війна, чи будувати там фортифікаційні споруди і мінні поля, робити, щоб ворог не пройшов. Очевидні пріоритети. І саме тому ми наполягаємо, щоб така ґрунтовна була закрита зустріч З міністром фінансів, з міністром оборони, де пройтися по всім цим фінансовим видаткам. Ви абсолютно праві, що ми маємо сьогодні той перший такий варіант в країні повного монополізації влади і концентрації влади в одних руках, тому немає на кого пінять. Але з іншого боку, коли чуємо, що треба всі кошти забрати з регіону в спільний котел, то таке вбивство децентралізації теж не є припустимим. Тут треба просто дуже чітко розібратися, що цей податок, який іде сьогодні ДФПО від військових частин і підрозділів, постійне місце дислокації яких в тилу, має все-таки і йти на військових. Має йти на військових, а не на незрозуміло що, або там, знаєте, заощаджуватися на кращі часи. Якщо підрозділи воюють, да, і платять податок потім місцю постійної дислокації, а при цьому скаржаться, що в них немає безпілотників, ну чому місцева влада не може витратити ці кошти на Посейдони, на інші безпілотні апарати, які потрібні сьогодні цим підрозділам, щоб вижити, щоб вберегти життя? Окрема тема, звичайно, це ветеранські політики. Чому є міста і населені пункти, де за ці 1,5 роки жодної квартири не побудували, не купили для військових, для ветеранів, хоча ж вони сплачують ці підрозділи податки. Тобто все ці теми є важливими і повірте, що ми зробимо все. По-перше, я підняла питання, щоб робоча група, ну, це як парламент, як комітет, там раз на тиждень ми зустрічались і не просто говорільня, а з конкретними законопроектами рухалися далі. І я сподіваюся, що в такий от ритм ми маємо увійти.
Дякую, дякую, Ірино, за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру. Ірина Геращенко, народна депутатка та співголова фракції Європейської солідарності, була з нами на зв'язку.